Привіт усім україномовним геймерам, на зв'язку з вами Джексон. Сьогодні я вирішив поговорити про останню на даний момент гру, створену відомими у вузькому кругу геймерів польськими садистами зі студії Harvester Games, відомими в першу чергу своєю депресивною та жорстокою з точки зору сюжета та атмосфери трилогії Devil Come Through Here, куди входять ігри The Cat Lady, Downfall та Lorelai, кожна з яких сповна наповнена великою кількістю недитячого контенту, демонструючи на екрані сцени з кривавими вбивствами героїв, насильницькими діями, проявою людської жорстокості, спроб самогубства, прогулянками по загробному світу, вживанням заборонених препаратів, поступовим психічним відхиленням героїв, викраданням та хованками від маніяків з можливістю втекти або навіть їх вбити. Очолюють студію Harvester Games брати Міхальські, геймдизайнер Remigiusz та його брат-композитор Міхаель, відомий в інтернеті під псевдонимом micAmic. В попередніх іграх Remigiusz числився в титрах як єдиний розробник, відповідаючи за створення всієї гри. Але не варто применшувати вклад Міхаеля, так як написаний ним саундтреки стали однією з візитних карток усієї трилогії, відмінно лягаючи на тлі похмурих історій. Burnhouse Lane – саме так називається нове та останнє творіння Harvester Games, вихід якої відбувся в грудні двадцять другого року. І так, знайомтесь, перед вами Енджі Уезер, головна героїня цієї історії та колишня медсестра, що втратила сенс в своєму житті, вирішивши накласти на себе руки, повісившись посеред своєї квартири. Падаючи в пекельну безодню, вона починає згадувати найкращі моменти свого життя. В минулому році, працюючи медсестрою, Енджі закохалася в свого пацієнта, чоловіка на ім'я Джеймс. Закоханість до якого була настільки сильною, що вона без роздумів погодилась вийти за нього заміж, незважаючи на його тяжкий діагноз. Одним з побажань Джеймса було відправитись разом з Енджі в Японію, побачити власними очима, як розцвітатиме вишня. Но, на превеликий жаль, історія їхнього недовгого кохання для них обох обірвалась найгіршим чином. Минув рік після трагічної смерті Джеймса. Енджі продовжила своє звичайне життя, поки її не почав турбувати сильний кашель. Звернувшись до лікаря, їй повідомили новину більш схожу на злий жарт. В неї рак легких, та ще й невиліковна пізня стадія. По кращим підрахункам лікарів, їй залишилось близько шести місяців.
Мабуть, гіршої ситуації в своєму житті Енджі і уявити не могла. Хвороба, вбивши в минулому році її коханого, дотягнулася і до неї самої. В цей момент, не витримавши ваги героїні, потолок, покритий старими дошками, переламується, не даючи Енджі здійснити бажане самогубство. Прийшовши до тями, Енджі, згадавши про побажання, яке вона пообіцяла покійному Джеймсу, погоджується на пропозицію агентства по роботі, щоб заробити трохи грошей на свою, скажімо, кінцеву поїздку в Японію. Зібравши речі, вона відправилась подалі від густонаселеного міста в бісову глуш доглядати за старим чоловіком на ім'я Джордж з признаками ранньої деменції, проживаючим на фермі. Спустившись одного разу у підвал для увімкнення світла, Енджі почула моторошні звуки, що звучали за зачиненими дверима. Відчинивши їх, вона потрапила в моторошне місце, схожим на пекельну в'язницю з живими мерцями та прив'язаними до стільців трупів. Вибравшись звідси по сходам з каналізації, наповненою кров'ю, Енджі опиняється в сайле... Е, стоп, що? Ой, блядь, це ж не той текст, сука! Гаразд, давайте ще раз. Вибравшись звідси по сходам з каналізації, наповненою кров'ю, Енджі опиняється в burnhouse lane. Тихому та моторошному місці, що по атмосфері та конструкції будинків нагадує той самий культовий Silent Hill два. Незважаючи на тотальну навколо тишу, провулок насправді не безлюдний. Усі люди, кому не пощастило сюди потрапити, постійно ховаються де тільки можуть, щоб не стати черговими жертвами мерзенних створінь, що бродять по цьому провулку. Поговоривши з неочікувано бадьорим для подібного місця власником ресторанчика шаурми Омаром, ми дізнаємося у нього про таємний шлях до потрібного нам музею часів через пробиту в громадському туалеті стіну. Ну і тут не обійшлося без маленької проблеми. По дорозі до музею розгулює колишня подруга Омара, що з часом перетворилася на недожерливу товсту потвору. Розібравшись з нею, застреливши її з пістолета, Омар дістає для вас з розрізаного трупу колишньої подруги необхідний ключ, що відкриває вам прохід до згорівшого будинку, на даху якого сидітиме найзагадковіше створіння в burnhouse lane – великий обгорілий кіт. Звертаючись до Енджі своїм максимально заспокійливим голосом,
As you can see, I'm a cat.
він запевнив її, що зможе повністю вилікувати смертельну хворобу, що з кожним днем вбиває її зсередини, но не задарма. Перед цим їй доведеться виконати п'ять його завдань. Розуміючи, що втрачати їй нема чого, вона погоджується на пропозицію обгорілого кота, хватаючись за останній шанс повернутися до нормального життя. На цьому моменті закінчиться перший епізод історії, і ми плавно переходимо до ігрового процесу. В burnhouse lane він повністю копіює попередні ігри студії, пропонує нам чергову adventure видом збоку, в якій ви більшу частину часу витрачатимете на пересування по різним локаціям, спілкуванням з персонажами, розгадуванням головоломок та виконанням сюжетних завдань. Гра ділиться на дві секції. Перша відбуватиметься навколо тихої та спокійної ферми.
Влаштувавшись сиділкою, Енджі виконуватиме простенькі завдання, пов'язані з спілкуванням за Джорджем, готуючи йому смачні сендвічі, поливаючи вазони, прибираючи будинок від усілякого сміття та підтримуватиме його розмовами під час приступів деменції. В такій непростій ситуації підсвідомість Джорджа повертатиме його в епізоди минулого життя, коли, розмовляючи з Енджі, він бачитиме зовсім не її, а іншу знайому йому людину, якої, скоріше за все, давно вже немає в живих. Окрім нього, ви спілкуватиметесь тут і з іншими персонажами, яких після виконання завдань за межами ферми Джорджа приводитимете до нього в дім. Друга секція гри відбуватиметься за межами ферми, відправляючись на завдання в моторошні ліса, двохповерхові будинки посеред міста, величезні лайнери та в різні куточки провулку Бьорнхаус. У зрівнянні з попередніми іграми студії Burnhouse Lane стала більш динамічною та різноманітною, додавши в гру елементів різних жанрів. Під час боротьби проти зомбі та інших ворогів ігровий процес ненадовго переходитиме у бік, скажімо, умовного survival horror, віддаючи перевагу біготні та перестрілкам з монстрами. Постріляти вам дадуть зі звичайного пістолета, двохствольного дробовика та золотого Desert Eagle, патронів до якого за всю гру я знайшов лише один. Зате цієї кулі вам буде вдосталь, щоб, наприклад, убити боса з одного вистрілу. А... Бля, ні, наїбав, вибачте. І все би нічого, но я не просто так сказав умовний survival horror. Справа в тому, що постріляти вам дадуть тільки в підготовлених для цього місцях. Проблем з нестачею патронів вас ні разу не потурбує, бо даватимуть їх вам стільки, скільки вам знадобиться для даної секції, через що спроби розробників survival horror перетворилися в звичайний однохвилинний тир. Є тут і елементи стелсу. Знаходячись в небезпечному місці без зброї в руках, вам доведеться ховатися за деревами та темними углами, чекаючи, поки хворі на всю голову маньяки та серійні вбивці не пройдуть повз вас. Чотирьохлапі пухнастики, що зустрічатимуться вам в грі, матимуть надприродні здібності, даруючи Енджі містичні здібності, використовуючи їх в своїх цілях. Серед здібностей є можливість пограти за окремого котика, добираючись до потрібного місця, стрибаючи по підйомам, або завдяки своєму невеликому розміру пролазити у вузькі пройоми та вентиляційні шахти, вселятися своєю душою в манікени для подальшого їх керування, або навіть змушувати вашого співрозмовника під час розмови сказати вам правду, вибравши виділену репліку, розкриваючи їх потаємні секрети, або інформацію, яку б вони насправді не хотіли розказувати.
Oh, go on. I won't tell anyone.
Well, uh, in that case, okay. I... I just wanted to buy some of those special herbs from her. She's been growing them underground in her secret place.
She wouldn't show me where. Only she knows.
До речі, щодо діючих персонажів, що доповнюють своєю присутністю історію навколо Енджі Везер. Зустрічатимуться їх тут достатньо багато, і кожен з них буде сильно відрізнятися один від одного по характеру, поведінці та своїми діями в історії, викликаючи у вас різні емоції від позитивних та приємних до край негативних. Коли від появи конкретного персонажа після певних подій ви відчуватимете до нього лише одну зневагу. Бо спілкуючись з ними, ви поступово дізнаватиметесь про їх слабкі звички та темну сторону. Історія в грі нелінійна. Від ваших відповідей під час розмов з іншими персонажами, обираючи між відповідями та діями в самих екстремальних ситуаціях, залежить доля персонажів та історії в цілому. Варіантів кінцівок тут декілька, але щоб здобути прям супер-пупер must-have Golden Boy Edition кінцівку, потрібно зробити все для того, щоб до кінця гри всі центральні персонажі залишились живими. Ось йдете ви по сюжету у бік темного лісу і зупиняєтесь біля трейлера, щоб підібрати фіолетову квіточку, яку легко можна проїбати, не подивившись на землю. І щоб ви розуміли, від цієї квіточки, а саме як ви її використовуватимете в майбутньому, залежить доля одного з персонажів та кінцівки всієї гри. І таких моментів в грі зустрічатиметься достатньо, тому будьте уважні, оглядаючи ігрове окруження навколо вас. Інвентар з усіма підібраними за гру предметами зробили менш зручним, ніж це було в попередніх іграх. Бо якщо раніше ваш інвентар завжди знаходився знизу екрану, то тепер, блять, вам потрібно заходити в окреме меню, натискаючи Tab, і звідти вже взаємодіяти з вашими предметами. Ви знаходитимете як сюжетні речі, так і бонусні, які можуть збільшувати число використовуючих здібностей з одного разу до двох в день. Автозбереження в грі немає. Замість цього ви можете зберігати свій ігровий процес, кожен раз закурюючи цигарки в місцях, де лежатиме попельниця. І як би це комічно зараз не прозвучало від мене, але куріння в burnhouse lane зберігає вам життя. Однією з особливостей попередніх ігор студії, що входять в трилогію Devil Come Through Here, це була чорно-біла графіка в гротескному стилі, розроблена на безкоштовному ігровому двигуні Advanced Game Engine. Но цього разу для створення burnhouse lane Remigiusz Michalski вирішив залишити в спокої старий двигун та скористатися новим для себе двигуном Unity. Тому і виглядає нове творіння набагато краще та яскравіше, ніж попередні ігри. Гротескний стиль, незважаючи на відсутність чорно-білого контуру, вдобавок з фірменою для розробників демонстрацією жорстокості, залишився на місці. Дизайн локацій, внутрішні приміщення та його інтер'єр більше не виглядає дешево та сердито, як було в попередніх іграх, коли розробники використовували фотографії з реальних місць. Можливо, це був їхній стиль, що створював моторошну атмосферу, но оновлений варіант дизайну локацій мені подобається більше. Фонові пейзажі відкритих локацій на задньому плані так взагалі намальовані шикарно. Особливо це помітно в епізоді, коли ви блукатимете по темному лісу, роздивляючись неймовірну красу нічних пейзажів або направляючись на завдання по дощовій погоді посеред міста.
За саундтрек в іграх Harvester Games завжди відповідав один з братів-розробників Міхаель Michalski. Написаний ним саундтрек в жанрі електронної музики був однією з візитною карткою при створенні кожної з ігор студії, без якої не вдалося б відтворити й половини присутньої в грі атмосфери. А ще це один з моїх улюблених саундтреків в відеоіграх взагалі. В кожній грі він був хоч і схожий, але по-своєму унікальним, притягуючи тебе своєю загадковістю та інтригою. В багатьох своїх минулих відеороликах я використовував саундтреки саме з трилогії братів Michalski. А ось саундтрек Burnhouse Lane же вийшов досить непоганим, і незважаючи на наявність в ньому гарних треків, в зрівнянні з минулими саундтреками він не так запам'ятовується в голові, щоб скачати його окремо від гри на телефон для постійного прослуховування. І на цій прекрасній ноті я буду завершувати свій огляд. Якщо ви ярий фанат творчості братів Michalski, я раджу вам відразу після цього відео швидко бігти в магазин Steam та купляти гру, щоб насолодитися черговим шедевром студії Harvester Games. Він вас точно не розчарує. Но все одно до рівня атмосфери та історії, що були в попередніх іграх, вона не в змозі дотягнутися, хоча і дуже намагається. До того ж, в цей раз розробники наглядно черпали натхнення з культової серії ігор Silent Hill, додаючи в свою гру безліч пов'язаних з нею контента. Загадковий провулок Бьорнхаус зі своєю архітектурою будинків нагадуватиме місто з тихого пагорбу, якому для повної схожості не вистачатиме лише густого туману. Дивні персонажі, що опинилися в цьому провулку без можливості звідси втікти, огидні монстри, з якими доведеться боротися, головоломки та жирнющі відсилки. Но цей момент я краще залишу для особливого ознайомлення. Тому якщо ви фанат Silent Hill і шукаєте для себе чогось схожого по атмосфері, чекаючи на нову частину або ремейк другої частини, яку, до речі, також розробляють польські розробники, сміливо можете брати Burnhouse Lane, вона створена саме для вас. Щодо моєї оцінки, то тут і так все зрозуміло. Не дотягнувши до The Cat Lady та Downfall, Burnhouse Lane гідно стоятиме в одному ряду з попередньою грою Lorelai з оцінкою «гарно». А вам, геймери мої, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та залишайте свої враження від Burnhouse Lane в коментарях під цим відео. Бувайте здорові!